У нас сьогодні похолодало. І я оділа так кофточку з рукавом, бо вийшла в футболці, то холодно. І що я тут хочу зробити? Сьогодні до мене повинні заїхати друзі по Ютубу з лівого берега. Канал "У садку у Наталії". І я там їм півонію повинна дати. Ну і ще кое-що. І ми говорили влітку, санталіну, в неї отакої немає. І я хочу звідтіля. Зараз приберу всі кущ, всі камінці і викопаю один корінець. І посажу в горшок. Ну і ще що встигну, поки вони приїдуть, то зроблю. Ви знаєте, <laughs> не жарко. Писали плюс 21, але тучі чи хмари і прохолодно. Так, хочеться ще щось одягнути. Пересадила в горшки от таку троянду, яку я Наташі підготувала. От я не пам'ятаю, чи жовту вона мене просила, чи я там садила, чи ні, але оцю точно садила і єсть. Ну, оце три горшки. Ті, що я підготувала Наташі, здається, це всі от такі рожеві. І ось одна навіть квіточку випустила. Ну, їх ще рано відкривати, то не знаю, як вона, чи вона в землю закопає там в себе, чи буде на балконі держати. Ну, оце вони будуть такі. Далі я підготувала ось кущик майорану. Вона сказала, що в неї такого немає, мабуть, якийсь інший є. То я їй підготувала з землею, ось прямо там корінці хороші, і він такий агресивний, от, прямо в пакетику. Викопала одну гілочку сантоліни, ось. Вона теж розростається, в мене гарно розрослася за літо. А оце бордюрна троянда. І здається, тут уже у всіх є корінці. І зараз я покажу, яка. Це отака. Вона дуже гарно розростається теж і квітує, квітує. Оце відквітувала, зрізаю, і знову вона починає квітувати. Ну, подобається мені, і вона оцю просила. Ну, а що ще просила, дам, то теж. Так, зараз я піду іще півонію ж викопаю, бо хто знає, коли вони заїдуть, або скажуть бігом-бігом, нема коли, а так я вже все підготую. Це оцю півонію, вона рано квітує, одна із перших.
І я їм обіцяла, і оце я зараз викопаю. Хай садять. Ну, треба було, звичайно, в серпні її пересаджувати, щоб вона заквітувала на слідуючий рік. Ну, вони трішки запізнилися, тому я не гарантую, що вона заквітне в них на слідуючий рік, а може й заквітне. Дивіться, що цей вітер робить, господі. Хоч жилетку ще одягай. Півонію я викопала і ще назбирала насіння мірабелю. Наташа просила, і хай висіває навесні. Так, все. Можна листочки оці. Так, що таке? Можна це зрізати. Чи хай вже самі, потім побачимо. Ну, а я продовжу працювати на своїх квітниках. Я вже винесла ото в пакетах, я про них навіть забула. Це гіацинти. І я хочу оце де центральне коло, навколо нього їх, ну, скільки в мене вистачить, я їх хочу висадити. От бачите, так би й забула. Все, вистачило мені посадити по колу гіацинти. І загребла, і полила. Тюльпани вже не поливаю в колах. Ну, це так воно буде. Ну, а вже потім портулак як буде. Чи я його зовсім приберу від селя, але ж так гарно він квітує, теж не хотілося. Ну, може, в оцих колах і буде квітувати. Гіацинти то треба кожного року викопувати, щоб вони були гарні. А вже так не хочеться викопувати. Я вже навіть тюльпани не хочу викопувати. Хай би собі тут росли. Ну, це і так. Трішки продвинула свою працю. І лишилось у мене небагато тюльпанів і діток трішки. Ну, не знаю, я отам посажу, ото де хризантеми по краю. І все. І тоді хай іде чи дощ, чи що, я вже те посадила, що планую. Ось так. Сонечко з'явилося. Ну, я не роздягаю кофту, звичайно. А дивіться, як тепленько стало. Хоч і вітер.
От зараз погода.
Ну, що тобі Наталочка,
Доброго дня. Доброго дня. Я ж думала, знаю, що тоді шоколадкою не пошло шоколадка, тому що ви, ну, не любите, вам нельзя, да?
не пошла, не пошла. Та мені нельзя, можна.
Нельзя. Ну, можна потом нехай буде кофе.
Кофе. Хорошо, на дворі посидимо.
Та можна і на дворі. А, ви вже прям пересадили.
Да, я так вас уже жду, так вас уже жду.
А. Ой, вибачте, тому що ми в дворик заїжджали і купили ж теж собі саджанці.
Ага.
Сьогодні ж день відкритих дверей.
Ага.
І взяли дві лохини, мені треба було, і кедр гімалайський. Так що буду показувати, як буду садити.
Ой, та вас там вообще. Наташ, я не то, що сьогодні, я вообще з серпня жду. Ми ж <laughs> думаю, ніяк.
Ай, не получалося палітоня, тому що то одне, то друге.
Толя, присаджуйся. Да, да.
Ну, в общем, ми приїздили, ну, думаю, ну що, ще ж рано, думаю, жара, я й не буду.
Дивися, Наташ, я все там. Щас. Я там все посадила. Ось тут тільки ось сюди, оце в пакет візьмемо, бо я перелила воду. Глянь на неї.
Ой, супер, <laughs> супер.
Дивися, оце я не пам'ятаю, ти жовту заказувала? Ні, ти тільки оці такі заказувала, так? В общем, я не пам'ятаю, то оце всі великі.
Если у вас вона лишня, я тут цукеркою чисто за щекою.
Дивися. Дивися, оце, ну, оце всі здорові. Оце те, що я тобі казала, возьму у Люсі, ну коли це вона його привезе, то я в себе відкопала.
Ой, ви прям вивчите все.
А твоя яка там гарна. Отакий кущик. Так, дивися, оце оця ж бордюрна, ось вона. Вона вже майже вся з корінцями. Оце.
Дякую.
Наташ, як ти думаєш, оце що?
Ви прям... А що це?
Майоран.
Хорошо, мене такого, у мене, підождіть.
В тебе другий, ти сказала.
Да, у мене ж душиця.
В тебе душиця, поділишся колись. Дивися, оце тобі ту, що ти хотіла, півонію, а оце...
Угу. Ага, насіння.
Прошу.
Скільки насіння? Ой, да мені там треба було на пару кущиків.
А що там мені його зібрати?
На пару кущиків. Ну, нехай, дякую.
Так, дивися, оцей пакет ми...
Там нас там ми взяли пакет, так що.
Ні, оцей, бо там буде текти. А хочеш на дачі, хочеш на лоджії, де хочеш. Ну, я та, отут є, да, все.
Ну, я закопаю, я закопаю. Я закопаю.
Оце горшки мені не треба повертати.
Не надо.
Не треба повертати.
Ні, ну я ж потім, якщо що в мене получиться, тоді привезу все одно щось.
Так, зараз подаю стільчик, виношу каву, посидим, поп'ємо кави. Познімай. Я виключаюсь.
Добре. Привіт, привіт, красуня.
Це вона так здоровається з друзями.
Привіт, красуня.
Все, ми зараз будемо каву пити.
Угу.
Нюха, це ж вона чи запах є, <laughs> чи пам'ятаю, чи ні. Каву попили, тепер пакуємося.
Да.
Пакуємося.
Йдемо вже.
Слава Богу, Наталочка, ну, щоб воно в тобі все прижилося, там ну, все буде добре.
Та дай Бог, все приживеться.
Я оце ж з півонії не зрізала.
Все.
Поняла? Думаю, ти сама зріжеш.
А, ні, я ще свої теж. Ну, засуха така куди.
Ага. Я хотіла листя зрізати.
Ой, і похолодало, а дощу так і нема, так і нема.
Да, а дощу так і нема. Та все, я сьогодні вже, мав, хіба може тюльпанчики посажу, не знаю.
Пакета він на сумці лежить.
Та тут такий зовсім ето, а Толя,
Нічого, щось туди.
Оце всі горшки?
да, Толя, от ні, візьми в ото.
Это все моє щастя.
Наташ, Наташ, ні, Наташ, отой візьми Атебовський, да.
<laughs> Все моє щастя.
А, для всього, для чого?
Да, бо він, дивися, я перелила трішки водичку, о, не став туди.
Не став.
Я потім витру. Я не витру, я шлангою змию.
Чи ці...
Да, отак.
О, так, я хлопці привіт.
А ви думали, що ціле... Фенді, йди сюди.
Ні, та, на.
Нічого, щас.
Ой, іди, давай, бо ще куди вона може побігти,
Та не піде, ось йде, йде. А ну давай додому.
щоб не втекла.
<laughs> Красуня, додому.
Іди, погавкай на мене.
Та, вона вже все, доску. <laughs>
О, под заказ.
А, ти на мене.
Под заказ.
Ага.
Ой, щоб соль.
Все ти там розібралася, що і як, так?
Все закопаю, все зроблю, як положено.
Ага. Бутилочки не знімай же ж. Ні, хай же воно до слідуючого року і поливай тільки.
Ні-ні-ні, мені головне поставити. Ну, звичайно ж.
От. Ой, Наташ, так ми ж не подивились на морозник і на оту, я забула, як гейхеру.
Звичайно, ну. А, все вона нормально у вас?
Дивися, да, росте тільки слабенько, бачиш?
Ну, нічого, вона наросте, все буде добре.
Та, то ота морозник отам один, а один ось, бачиш, маленький-маленький, чогось вони так слабенько ростуть.
Все, вона жива, слава Богу. Да?
Ага.
Ну, нічого, вони маленькі, не знаю. Якщо треба, у мене ще сіянці є.
Та хвате, вони розростуться.
Є палки. Ну, якщо вам потрібно, то я ще...
Оце я від ціля от тобі відкопала один тут кущ.
До речі, я ж вам ото казала, кажу, що ми викопали, перебрали всю землю, все, і я оце, да, юка, щоб пішла лізти, представляєте?
Вона зараз залізе. А я тобі казала.
Ну ні, ну я, звісно, підкапую, все винімаю, ну я була в шокі.
Так воно, Наташ, ось о, дивися.
І дивлюся, да, я ж побачила її, то дивлюся, вас теж тут, дивіться, акуратно.
Ти бачиш воно? Ага. Ой, це ужас.
Папороть теж.
Ужас.
Да.
Ужас. Та папороту беру, це ж пересаджувала, і вона сюди влізла.
Угу. Ой, ну це вам треба було це Сантоліну тут трогати, що?
Да, я хотіла, щоб і в тебе було. Дивись, яка в мене гарна ото Сантоліна.
Дай Бог, <laughs> хай росте.
Да.
Все добре.
О, вже швидко так загрузився.
О, Толя вже там закрився. Вже закрився, Толечка.
<laughs> Ну все, до побачення.
До побачення, вас люблю, пока.
<laughs> До побачення.
Приїжджайте.
Ми залюбки приїжджали б, ну тільки ж ви ж зрозумійте, що в нас ж теж багато теж.
Да, да.
І туди хочеться поїхати, і туди, і до дітей.
До побачення вам.
І, ну, я думаю, що ми будемо бачитися.
Добре. До побачення. Хорошо. Ми хоч в Ютубі бачимося.
Да, головне, щоб було здоров'я у вас, і щоб все було добре.
Да.
І мир у нас був, і да, мир.
Ой, мир — це основне зараз. Ну, здається, це моя буде остання висадка тюльпанів. Оце рядочок. Тут уже в мене будуть і дітки, і дорослі. Ну, всі, які лишилися. Але я ще не висадила отут, то якщо не хватить, то я щось друге тут придумаю. Ну, тут іще поки не буду садити, бо у мене ось буде квітувати трояндочка. На дворі хорошо, тепло і можна попрацювати. Висадила один рядочок, більше ніяк, мішають хризантеми, але у мене лишилося от скільки діток іще тут. Я оце тут посажу потім і щось за двором те, що лишиться. Може, ще десь придумаю. От. І я зараз загорну, а поливати не буду, я тут добре налила. А мірабеліс до морозів буде, мабуть, квітувати. Тільки трішечки починає темніть, він уже розкривається. Так, я сьогодні прибрала вже парничок свій, привела до ладу. А тут треба землі підсипати трішки. От. Землі, перегнойчику і хай стоїть. Звичайно, вже ці дощечки такі вже гниють. Ну, поки що послуже. Знову залила трави свої, травички оці, пряності. Добре, рута стоїть і м'ята хорошо стоїть. Що ж там у мене, та меліса трішки якось полягла. А чебрець йому взагалі нічого не буде. Ну і щавель я ще не сіяла. Хотіла корні викопати. Ну, треба подивитися, може в мене є там насінинки та висіять та й без мороки.